Красота неописуемая. Розпаковочка. Дуже цікава моделька, рекомендую. Приїхала глобально. Щоб ви розуміли, блок живлення коштує на сьогодні дев'ятсот гривень тридцять три ватний. Тут треба на європейку докуповувати, а тут він є в комплекті і є модуль ен еф ес. І у нас є чохли на цю модельку. Оба! Ой, йо, парний театр. Красота неописуемая. Так, так, так. Чехол прозорий йде в комплекті, блок живлення тридцять три ватний йде в комплекті, прозорий йде. І от така маємо таку красоту. І як вам колір? Написано помаранчевий, ну я не знаю. Це ну прямо там бомба, ну гламур, не знаю, такий прямо новогодній, новорічний подаруночок, хлопці, дівчата. І так, сто двадцять герцовий екран, потужна батарейка, шість тисяч міліампер, камера йде на п'ятдесят мегапікселів, процесор джі вісімдесят один, вісьмиядерний два нуль, фронталочка тринадцять, блін, тридцять три ватна зарядочка в комплекті. Ну і як вам? Красота неописуемая. До речі, у нас будуть що і є чохли, що на глобальну версію, і є на європейську версію. Спішіть, кількість обмежена.